Ой, на горі жито, в долині овес. Скаже, скаже, мій миленький, коли ще прийдеш? Ой, прийду, дівчино, ой, прийду, прийду, як буду йти від іншої, до тебе зайду.
Це моя бабця, яка має 97 років. Батьки приїжджають мої і сини відвідують.
Миколаївна щось мені мовили.
Питається, скільки вам років, скажіть? Скільки років?
О, мені років вже
Ну, скільки?
мало. Я вже шоту не маю. Коли день народження? Ну, та я не знаю, коли я забула, а знаю, що з 28-го року.
Та тут тоді колись не мали таких дат, це тільки рік. Ну, не знаю, так приблизно десь так. Пам'ятаєте війну німців?
Я пам'ятаю війну, і та я знаю, то ту війну, я знаю, яку я пам'ятаю, та ой тепер війна бачу є.
Так.
Та ще як війна була, то ще людей виселили, ту не було в хатах людей, а й виселили там, де не стріляли. Хати полишали свої, та й пішли там, а хати були пусті, то солдати сиділи. О, та стріляли, та ту ще й не може яма, як з канона стріляли, та летіло з Кечірці, з Тесійського верха, от його піддів. Та так гучало, як летіло, а потім, як гепнуло на землю, то таку яму вирило, то куля, куля з канона. Та й таке. Фронт пішов, то та війна пішла десь далі, а люди ще повертали до своїх домів. Там, як були виселені. Поверталися до хати, але хата були спустошені, бо то тут були і коні, і все було так, як називають кінота, це як. <laughs> Не була.
Та я миску дістав, миска є там, бачите.
Та то миска мивайка.
Так. Милойка.
Ні, ні, то є, то є.
Ще ж.
На, висип то того всього докупи. Ідіть чистіть ворог. <laughs>
Кажіть, чи добре?
Та як ви начистите лупину, та й все. Так файно вмієте. Миколай, може, там вже кипить.
Нате, нате, нате вам.
Добре, беру.
І пів перцю. Ви йдіть на стіл. Що се беріть на стіл? Присоліть.
Що? Баба послала нас як роботу.
Так, всім. Миколаю, слухай, зараз завжди. Завжди. Чуєш? А ну так.
Воно бач.
Що?
Ви то дизайн не показували.
Ти сиди, дай Бог.
Знайшов?
Повний Окреси.
Повне? Окресив.
Так, ми йдемо. <laughs> А отам вона в книзі сіль. О, там Николай.
Є сіль?
А ну не трошки чуть присолили, мало.
Добре.
Що, ти посолив, Николай?
Так, посолив.
Добре. Та вже 30 років сама. Я мала, що я також за ним умру. А я не вмирала, а й ми з чоловіком добре жили.
Ну, а як познайомилися, при яких?
А та то було недалеко, то він на ставку, а я під Ріпчином.
Він приходив на вечірки, так?
Та й ми ще, то було ся легко познайомити, бо то було близько одно друге.
Чим він вам сподобався?
Чим він ся мені сподобав? Ба, та всім то того, що ся хотів женити, та й що. Та й ся дивив, де би ся женити. А що, він був на фронті, на війні? Він був на війні. Ранений був. Таке було. І то так дуже ранений, що навіть на ногах не ходив зразу. А потому ся то все якось зцілило, та ще ся женив, та й діти були, та й ще ми мали чотири сини, а дві дівки. Кулі трошки таке, але вже то їм би ще залили шкиду.
Добре, беріть.
Давай, то, давай ту. Ти мені мовив?
Секрет довголіття, скажіть їм. Як так довго прожити?
Я не чую, я не чую, що ти мені мовиш.
Секрет довголіття, як так довго прожити, що треба робити?
Ага, що треба робити?
Так.
Ну, та то так Бог дає. Одному мало, не мало жиє, другий довго жиє, дві я вже задовго жив, мені вже було здалося, блоня вже Бог забрав. Угу. А Бог не бере.
Господарка є, а корови нема. <laughs> Корови вже нема, бо стайня є, а корови нема. Вибачте, пацяти нема, корови нема. Ну, та яка господарка, то вже нема що мовити, що господарка. Хати пусті, челяди нема, челядь порозходилася, хто знає куди. Що малі пацята мала, продавала на базарі, як їм була молода. Та я вже не вартую коло них робити. Ні коло пацят, ні коло коров. Бо я вже стара, я вже не можу, я вже піду до нього. А Коля, то може мене б вже брати, а ти їдеш, ти приїдеш по мене.
На другий тиждень приїду.
Ну, то я то мовлю, бо мати мала б ще трошки сиділа, поки тепло. Всі діти, можеш сказати, не такі погані, а й такі якісь.
Людські.
Що можеш замірити. Подивися, мамцьо, з ким же ж я прийшов, хотілося й утопити, я її знайшов.
Все.
Дякую, би сте здоровенькі були. Щасливої вам дороги. Ну, добре.